Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотилися, ягнички народили. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрий вечір, як і Новий рік, завжди був теплим та сімейним святом. От, власне, і наша родина ен у Чернігівська політехніка хоче привітати всіх здобувачів, викладачів та адміністрацію з цими новорічними святами. І хочемо вам в новому дві тисячі двадцять п'ятому році побажати.
У цей світлий і сповнений надії час ми хочемо подякувати вам за вашу мужність, силу та незламність.
Завдяки вашій відданості ми маємо можливість зустрічати це свято в теплі та мирі.
Нехай у ваші серця прийде спокій, у ваші домівки радість, а у ваше життя світло і любов.
Щедрий вечір нехай принесе вам надію на перемогу, благополуччя та здоров'я.
Ви наша гордість і натхнення.
Зі святом вас!
Мирного неба та Божої опіки.
У цей вечір заведено зичити щедрості, тож ми бажаємо щедрості вашому серцю, щедрості вашому дому та щедрості з боку долі.
Нехай у вашому домі завжди лунає сміх.
Сімейного щастя, тепла за вашим сімейним столом.
Нехай негаразди вас оминають, а добробут панує в вашій оселі.
Нехай серце веселиться в щедрий вечір. Думки про тяжке і земне зникають. Радійте, смійтесь та не втрачайте надії.
Нехай любов панує у вашій родині, а цей вечір стане по-справжньому щасливим. Щастя і злагоди вашому дому, здоров'я та достатку.
Любові, щастя та й здоров'я. Щедрий вечір, щедрій родині.
Щастя, радості й достатку, в охорону ангелятку.
Друзі, нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком перемог у ваших життєвих справах.
Адже Новий рік – це як новий законопроєкт. Ти можеш його створити, прописати власні правила і виконувати їх із задоволенням.
Студенти, хай ваш новий рік пройде без апеляцій до минулих невдач.
І кожна справа, за яку ви беретесь, закінчиться позитивним вироком.
Хай цей рік буде наповнений
яскравими емоціями, величезними досягненнями
та космічними пригодами.
Бажаємо вам
бурхливої творчості, невичерпної енергії
та нескінченного натхнення.
Будьте стійкими.
Не накручуйте себе. Все буде. Йоу!
Нехай цей рік принесе вам мир, щастя, міцне здоров'я та безліч радісних моментів. Нехай кожен день буде сповнений натхненням та теплом.
А ваш дім буде наповнений затишком, родина – любов'ю, а серце – гармонією.
Дякуйте за пройдене та сміливо крокуйте вперед. До нових звершень! Зі святом!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Новим роком!